Неподвижні, там не могли рухатися, у когось там одна рука тільки рухалася, у когось там рука, нога, у когось ще щось. Ну, менше з тим, вони були повністю прикуті до ліжка, і дружини, часом, часом мама, цілий день вони були біля них. Цілий день їх треба перевертати, доглядати, розтирати, масажувати, щоб ті м'язи, щоб то почала нога, рука працювати. Я просто був, знаєте, настільки шокований, приємно шокований цим, цим відношенням. Просто вони йшли, йшли кудись спати, і зранку восьма година вони вже є. І цілий день вони, вони з тим своїм чоловіком чи сином, ну, якщо син там ще не одружений, а так, з чоловіком, і вони допомагають, працюють, це роблять, вчаться, питають. Це було для мене приємним таким здивуванням. І, і навіть я, я радів з того, що, що є такі люди, знаєте, що вони, і це з різних регіонів України. Це не було так, що там західний регіон, всі там побожні чи ще щось. Це люди з різних регіонів України. І це дуже-дуже приємно, приємно було. Дякую вам.
Дозвольте тут додати одне речення.